Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Подивіться, зайчики граються на галявині. А скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять зайчиків. Один зайчик вирішив піти додому. Скільки залишилося зайчиків? Скажіть, а зайчиків стало більше чи менше? Один, два, три, чотири. Коли предметів стає менше, ми ставимо знак «відняти», ось таку рисочку. Було 5 зайчиків, один пішов, залишилося 4. 5 відняти 1 дорівнює 4. А потім ще одного зайчика покликала мама. Скільки ж залишилось зайчиків? 1, 2, 3. 3 зайчика. 4 відняти 1 дорівнює 3. А що ж стало потім? Так, два зайчика пішли, залишився один. Прочитаємо разом. 3 відняти 2 дорівнює 1.
Дітки, подивіться уважно і скажіть, а що ви бачите? Так, ціле яблуко і половинку. Зараз ми з вами підемо в магазин. Нам треба купити тільки те, що можна купити половину. Що з цих предметів можна купити половину? Можна купити пів капусти і пів батона. А чи можна купити пів м'ячика? А що з цих предметів можна купити половину? Так, ковбасу і сир можна купити половину. З яким знаком ми сьогодні з вами познайомилися? Так, це знак відняти. Знак відняти ми ставимо тоді, коли предметів стає менше. Запам'ятайте. До побачення!